Всім доброго дня! Маємо у продажі свіжопригнаний OPEL ZAFIRA B. Автомобіль щойно пригнаний з Німеччини, вже розмитнений, сертифікований, авто готове до реєстрації на нового власника. Це у нас дві тисячі десятий рік, двигун один і сім дизель, механіка шестиступка. Автомобіль в гарному стані, гарний колір, на легкосплавних дисках, тоновані задні вікна, тонування заводське. По кузову авто без подряпин, без корозії. Стан дисків, дивіться, дискові гальма у нас передні та задні. Лобове скло ціле, без сколів, без тріщин, капот також. Пороги рівненькі, ціленькі, живенькі. Давайте заглянемо в багажник. Автомобіль у нас іде семимісний, задні сидіння за потреби складаються, виходить великий вмісткий багажник. Маємо в комплекті шторку. Тут у нас така ніша, де зберігається домкрат, ключ, буксировочний гак. Весь комплект присутній. Знизу під автомобілем маємо повнорозмірну запаску. Підсвітка номера працює, кришка багажника без корозії, без м'ятин. Давайте заглянемо в салон автомобіля. Сидіння в гарному збереженому стані, чисті, цілі, без пропалів. Є килимки, такі столики складаються дуже зручно. Стан карт, склопідйомники задні по комплектації, задні сидіння. Сидіння гарно регулюються, тут вперед, зад складаються, дуже зручні. По пластику все чудово. Йдемо далі. По комплектації маємо задні, передні склопідйомники, регулювання, складання дзеркал, підігрів дзеркал, круїз контроль, мультикермо, клімат-контроль, штатна магнітола. Давайте запустимо двигун. Двигун запускається чудово, оберти не плавають, помилки відсутні. Пробіг даного автомобіля двісті чотирнадцять тисяч кілометрів. Є сервісні документи. Куліса перемикає чудово. Центральний підлокітник. Підлокітник регулюється, дивіться, стан панелі, стан карт, сидіння. Все в гарному стані. Дзеркала електро складаються, склопідйомники працюють, також розкладаються, бачите, по електриці повністю все працює. Ручник тримає, працює. Дивіться, стан салону, стан карт. Є такі накладки на порогах.
Робота двигуна. Новий акумулятор стоїть. Крила оригінал, не крутилися. Також з цієї сторони G M також не кручені. Сажева екологія на місці, нічого не вирізалося. Кого цікавить, друзі, даний автомобіль, телефонуйте, авто знаходиться місто Вінниця, більш детально буде за телефоном. Також підписуйтесь на наш телеграм-канал, на YouTube канал. Для наших підписників діє гарний торг. Також у нас можлива доставка автомобіля по Україні. Деталі будуть за телефоном. Всім гарного дня, мирного неба та до побачення.